Де краще оперувати катаракту? В Україні чи в Європі, чи в будь-якому іншому місці за кордоном? Наприклад, якщо ви знаходитесь в Європі на тимчасовому захисті і у вас є можливість безкоштовно прооперувати катаракту десь за кордоном в Європі, чи варто так робити? І з іншого боку, якщо ви знаходитесь в Україні і у вас є можливість поїхати за кордон, чи має це сенс? Всім привіт! З вами знову Олексій і ви на каналі про заміну кришталика ока, не офтальмолог. В першу чергу, друзі, хочу сказати, куди я пропав на 3 місяці, бо дуже вам дякую за турботу. Багато людей писало мені в приватні повідомлення, запитувало, куди я подівся, чи все гаразд зі мною, чи будуть ще відео і таке інше. Друзі, дякую, що турбуєтесь, зі мною все гаразд, просто останні 3 місяці у мене було достатньо багато роботи. По-перше, у мене було замовлення однієї великої компанії зробити огляд ринку кришталиків, окрім монофокальних, тобто покращених монофокальних, edof і трифокальних, повного діапазону зору, щоб зрозуміти взагалі цей ландшафт. До речі, дуже цікава вийшла така у мене доповідь, і поділюсь з вами трошки пізніше на каналі, так поступово по кожній моделі, що мені вдалося знайти. Друге, працював над одним проєктом цікавим. І третє, теж дуже цікава новина для мене. Мене запросили написати публікацію в один фаховий офтальмологічний журнал The Ophthalmologist. І ця одна публікація переросла в серію з 4 публікацій, плюс едиторіал, тобто було чим зайнятися, чесно кажучи. І зараз я готуюсь до ESCRS, до Європейського конгресу, через тиждень буду в Копенгагені. Тому після конгресу теж буде багато чого розказати. І планую повернутися на канал до звичайного графіку виходу відео. Сподіваюся, я його втримаю. Отже, дякую і поїхали розбиратись з цією темою. І саме чому я захотів зняти відео на цю тему, це пов'язано з тим, що знов-таки, коли до мене звертаються люди в приватні консультації, часто задають питання, а от у мене є можливість, я живу в Україні, можливо, мені варто поїхати кудись за кордон. Плюс достатньо багато людей зараз, які виїхали через війну і знаходяться на тимчасовому захисті в різних країнах Євросоюзу. Там є можливість прооперувати катаракту безкоштовно, ну як безкоштовно, за рахунок платників податків. Якщо ці українці вже сплачують податки, вони вже опосередковано сплатили за цю катаракту. А якщо вони користуються благами і не сплачують податки, ну то власне це за рахунок місцевих платників податків. Але вони не сплачують за лікування катаракти. Тобто воно начебто безкоштовно, але це все ж таки не безкоштовно. Окей, це лірика. Тобто в мене є два типи запитань. З України чи варто кудись поїхати, і люди, які знаходяться за кордоном, чи варто мені може поїхати в Україну і прооперуватися. Ну, давайте перше. Якщо ви знаходитесь в Європі на тимчасовому захисті, і у вас є можливість безкоштовно прооперувати катаракту.
Відверто, якщо вам критично важливо прооперувати катаракту саме безкоштовно, або у вас немає можливості повернутися в Україну з будь-яких причин, то, власне, можна скористатися цією можливістю і прооперувати катаракту безкоштовно. Саме за кордоном, ну тобто, знов-таки, вибачте мені, я неправильно кажу безкоштовно, воно не безкоштовно, воно безоплатно для вас, воно вже сплачено іншими людьми. Але для вас це буде безоплатно. Так от, прооперувати катаракту можна, вам гарантовано поставлять достатньо непоганий монофокальний кришталик, можливо, там буде довгий час очікування, можливо, десь 3 місяці, десь 9 місяців, залежно від країни, але зазвичай це все працює нормально. Є один нюанс. Якщо ви хочете обрати якийсь кришталик за межами монофокального, ви хочете мати вибір, ви хочете сплатити за покращений монофокальний, чи за кришталик з корекцією пресбіопії, там, за edof якусь модель, чи трифокальний, повного діапазону зору. Отут є питання, тому що відверто в цьому випадку краще, якщо у вас є можливість, поїхати в Україну з двох причин. Перше, вам це зроблять швидше. Друге, це буде, напевно, дешевше, ніж десь за кордоном. І третє, ви зможете спілкуватися рідною мовою з лікарем, що дуже важливо. Якщо ви знаходитесь в Україні, чи варто кудись їхати? Перше, обладнання для лікування катаракти, що в Україні, що за кордоном, в якісних клініках абсолютно однакове. Я побував і в державних лікарнях, і в приватних, в декількох по різних країнах: Іспанія, Німеччина, Франція, Греція, де я ще там був, в Великобританії не був, але глобально я достатньо багато був в різних операційних і в українських. І можу вам сказати, що обладнання це гарантовано плюс-мінус однаково. У нас наші лікарі, якщо у них є можливість, а у багатьох наших лікарів є можливість це робити, вони купують найкраще обладнання і вчасно його оновлюють. Друге, вибір кришталиків. Ну, тут я вже казав, я дуже сильно пишаюсь українським ринком, українськими дистриб'юторами, українськими лікарями, тому що кришталики в Україні ті самі, які за кордоном, ті самі, які в Європі, і що дуже важливо, от, наприклад, в Копенгагені через тиждень буде запуск новітньої інтраокулярної лінзи Johnson Johnson Tecnis Odyssey. Це лінза, яка прийде на заміну Synergy. Я теж зроблю огляд на неї на каналі трошки пізніше. Вона вже рік використовується в США. Там є про що розказати, плюс-мінус у мене є дані по ній. І цікаво те, що і в Україні, і в Європі ця лінза запускається одночасно. Тому питань нема. А, наприклад, puresee у нас запустилась так само минулого року в той самий час, як і за кордоном. Ну, Alcon зі своїм clareon трошки пізніше вийшов на ринок України, а vivity вони запустили плюс-мінус одночасно. Отже, як ви бачите, все у нас є. Кришталики, обладнання і головне, у нас є дуже-дуже висококваліфіковані лікарі.
Я вам можу сказати, от дивлячись на ваші коментарі, що не завжди все так райдужно, тому що лікарі бувають роблять помилки, бувають незадоволені пацієнти, але, ну, як ви знаєте, у мене є ще англомовний канал, і я там спілкуюсь з англомовними пацієнтами, це переважно США, але я спілкуюсь ще з пацієнтами з Євросоюзу, з англомовними пацієнтами, які шукають інформацію англійською. І я вам скажу відверто, що, скажімо так, гарні лікарі і погані лікарі, на жаль, є в кожній країні. Ну, на щастя, гарні, на жаль, є погані. Не хочеться казати погані лікарі, давайте скажемо по-іншому. Скажімо так, лікарі, які можуть не дуже якісно спілкуватися з пацієнтом. Друге, лікарські помилки, ну, це частина медицини, вони трапляються. Просто у якогось лікаря вони трапляються рідше, у якогось частіше. А власне, в цілому, чесно вам скажу, якість і спілкування лікаря з пацієнтом, і скарги пацієнтів, і задоволення пацієнтів, що в Україні, що за кордоном, в Європі, в Туреччині, в США, плюс-мінус однакові. Єдине, що ціни у нас нижче, а власне якість проведення операцій, ну, точно не гірша, але частіше за все така сама. Тому, власне, якщо ви знаходитесь в Україні, можете сміливо оперуватися. Тут хочу ще додати, що, скажімо так, іноді є нарікання на якість освіти, чи там на якість, як так сказати, ну, на якість знань лікарів. І іноді це не безпідставно, тому що я спілкуюсь і з нашими пацієнтами, у яких є там якісь незадоволення після операцій, і з закордонними. Проблеми однаково ті самі, от чесно, якщо є проблеми, вони плюс-мінус мають одне і те саме джерело. Ну, наприклад, деякі лікарі, незважаючи на те, що кришталик такого плану, як eyhance, ну, конкретно eyhance візьмемо, це покращений монофокальний кришталик, який надає покращений проміжний зір. Оцей кришталик, це була перша лінза, яка вийшла такого типу, і, власне, вже скільки вона років, вже 5 чи 6 років вона на ринку, і дуже багато публікацій, дуже багато наукових даних по цій лінзі. І немає жодної наукової публікації, яка каже, що цей кришталик не варто ставити в певних умовах. Тобто там, де можна поставити звичайний монофокальний, гарантовано можна ставити eyhance без якихось застережень. І якщо порівняти монофокальний з eyhance, то у пацієнта буде більше якісного зору без окулярів на проміжній відстані. Це безпека ходіння, це якась там робота руками. Ну, він дає більше комфорту, тут без варіантів. Так, за нього треба трошки доплатити порівняно з монофокальним, але оцей один рядок на проміжній відстані – це достатньо суттєво. Воно звучить так, один рядок, а це суттєво. Так от, що цікаво. Іноді мені пишуть наші пацієнти, що от я ходив до лікаря, у мене там є якась патологія, і лікар сказав, eyhance вам не варто ставити. А я от подивився ваше відео, хочу eyhance, і я от поставив, і мені все подобається.
Ну, тут питання до того, що просто деякі лікарі можуть ну, не знати технологію або там якось скептично до неї ставитись, але це трапляється так само і за кордоном. Тому, скажімо так, нарікати там на якість освіти чи на якусь ригідність лікарів і робити якісь там заяви про українських лікарів чи закордонних теж абсолютно не варто. Всі люди різні, але в цілому, напевно, так, в популяції люди всі плюс-мінус однакові. Є люди, які гарно вчились, які люди відкриті технологіям, є люди менш відкриті і таке інше. Отже, скажу вам відверто, скажімо так, підводячи summary цього коротенького відео, якщо ви за кордоном і хочете прооперуватись безкоштовно, то оперуйтесь безкоштовно там. Якщо в Україні вам пропонують безкоштовну операцію, ну, скажімо так, відверто, знаючи, які кришталики закуповують у нас, і у нас не завжди закуповують якісні кришталики, то якщо у вас є можливість дізнатися, який вам кришталик гарантовано поставлять, і якщо це нормальний кришталик, то, в принципі, в Україні теж має сенс і можна зробити безкоштовну операцію. Але все ж таки з досвіду краще доплатити за той самий eyhance, наприклад, отримати більше зору і, скажімо так, мати більше вибору, чим мати просто звичайний монофокальний кришталик без вибору. За кордоном отримати неякісний монофокальний кришталик трошки менше шансів. Але якщо у вас є питання і бажання ставити монофокальні покращені кришталики, edof, трифокальні, там розширеного діапазону, на каналі є огляди різних моделей. Ви знаєте, як варто спілкуватися з лікарем. Якщо не знаєте, на що треба звертати увагу, я покладу в опис до цього відео важливе відео, де розповідаю, як саме спілкуватися з лікарем перед операцією, щоб у вас був, скажімо так, якісний зоровий результат після того, як кришталик вам поставили. Бо це дуже важливо, на що звертати увагу. Ну і, скажімо так, я багато розмовляю з лікарями на цю тему, і якщо лікар використовує цю філософію роботи з пацієнтом, там, технології проведення розмови, технології глибинного інтерв'ю, то, власне, кришталик під ваші потреби лікар підбере добре. Якщо ні, то вам самостійно краще допомогти лікарю направити, скажімо так, вибір технології в ту зону, яка для вас буде важлива. І, власне, після операції все у вас буде добре. Я в цьому переконаний.